Вітаю вас, шановне панство! Приємного перегляду. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися. Працюю для вас. Тому якби давайте поактивніше. Сьогодні у нас 12 квітня. Пройшов останній заморозок, -1 сьогодні був вночі. І ми приїхали на ріпак. Це ріпак Корнет від компанії НПЦ. Він каеловський. У нас, значить, тут не було гербіцидної обробки. Ми, коли заходили сюди з оприскувачем, з гербіцидом, я якраз був в цьому господарстві, і ми прийняли рішення, що перед морозами нам краще його зробити йому зарядку амінокислотами, точніше не амінокислотами, а мікроелементами у нас тут було, щоб він встигнув виробити амінокислоти. І краще ці приморозки він пережив. Тому гербіцид у нас получився на другу. Я тут дивлюсь, у нас багато дискурані. Дискуранія переросша. Це ще не сама велика кучерявець Софії цей. І є талабан. Талабан отакий от. Тобто я думаю, що ми тут спрацюємо. Я думаю, що ми тут спрацюємо з сальсою в нормі 30 грам. І все. Тому що він самий м'який, не будемо ми тут пульсаром працювати. Тут був пульсар запланований. Ну, я бачу, що тут тільки саме більше цієї дискурані. Може, додамо ще трошки геліантекса, щоб цей талабанчик прикрутило. Ну, дивіться, що у нас тут по ріпаку, да? Яка у нього висота? Тобто ми його тормознули за тиждень до цих приморозків. Ми його притормозили. От він у нас, умовно, там 30 сантиметрів, да? Що хочу показати. Тобто там, де не працювали нашим узваром, да, від Валерія Божка, то історія, звісно, печальна. Порозривало клітини. Не взяв лопатку нормальну лють викопати. Це його отака. Отакий от ріпак у нас.
Ріпак у нас посіяний прямим посівом. Сівалка Хорш Маестро 12 на 45, 45 міждуряддя. Норма висіва тут 300 тисяч було. Бачимо, да, яке коріння. Этот. І як гарно воно гілкується. От. Тут була рострегуляція зроблена. Був тут внесений узвар від Валерія Божка. І був тут фунгіцид, значить, Мікроплюс Дисперс. Тобто там 700 грам сірки і 45 грам тібуконазола. Я вніс його в нормі 3 кг. І от що у нас вийшло, дивіться. Ці бокові, вони попросиналися, вони от у нас пустили цю історію всю. Їх тут у нас дуже багато. Притупився ріст центрального стебла і почали наростати оці бічні. От бачите, вони морозом були уражені, вони посиніли, тобто заблокувався фосфор в них, але ну, нічого страшного в цьому нема. Тургор у рослини є, тому це означає, що біди ніякої не сталося у нас. Тобто там на тих листках, яких нема тургору, он сокорух іде, рослина вся дуже соковита, значить там нічого не порозривало. Видно восковий нальот дуже сильний, тому рослина в стресі. Але скільки тут пройшло після останнього приморозку, да? Подивимося на третій день, що з ними робить. Тобто дуже багато квіток. От ця уражена, да? Ну вона жива. Раз, от раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Ні, тут, да, 13, 14. От. Ну, це тільки на центральному стеблі. І от скільки тут їх дуже багато на бокових цих бруньках, да, поживала. Тобто це дуже, дуже добре. Зараз подивимося прикореневу. Прикоренева більш-менш чиста. Тобто контактні препарати у нас працюють гарно. Затупився мій ніж уже. І от ми розріжемо, значить, цю історію нашу.
Отакий вигляд вона має. Дуплистості майже немає. Паренхіма вся здорова. Нема тут пробивання у нас борошнистої роси. Тут паренхіма також не уражена ні морозом, нічим. Тому наш ріпак по технології, по нашій, доволі гарно перезимував ці морози. От у нас є ураження, бачите, репнуло стебло. Але це не критично. Це геть не критично. У нас він оброблений. От є, бачите, пустота в паренхімі. Отакий от він ріпачок наш. Я задоволений результатом, як він перезимував. Значить, ми все на правильному шляху. Все ми правильно робимо. Тому всіх запрошую до співпраці. Хто хоче розвиватися, хто хоче змінювати, хто хоче насамперед заробляти в сільському господарстві, то звертайтесь, номер в шапці профілю, пишіть повідомлення. Всім пока.